Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно провів засідання Ставки вперше на виїзді у Дніпрі. Саме тут, у стратегічному місті центру нашої країни, після відвідин Маргенців Нікополя, Запоріжжя, передових позицій наших воїнів у Запорізькій області, командувачі оперативних напрямків доповіли фактичну ситуацію. Генерал Сирський, генерал Тарнавський вони тут були особисто. Ті, хто. В очолі оборону на Донеччині у найбільш гарячих напрямках були онлайн доповіді командувачів ОСУВ, що прикривають південь і північ. Була доповідь Главкома інших. До речі, хочу подякувати бійцям нашої розвідки за потужну роботу сьогодні в Бахмуті, підрозділ Кракен, як завжди, на висоті молодці хлопці. Обговорив на ставці загальну ситуацію в прифронтових районах. Окріплення і захист наших рубежів по усій протяжності фронту від Херсонщини до Харківщини. Кожен командувач розуміє, що ворог повинен відповідати за кожен удар по наших містах і селах, по наших людях, за Слав'янськ, за Костянтинівку і Дружківку, за Авдівку і Торецьк, за увесь біль українців і не лише за час повномасштабної війни. А й за час від 2014 року Дніпро є нашою фортецею вже понад 9 років. Увесь цей час підтримує фронт і бійців саме тут у Дніпрі. Ще від 2014 року тисячам наших воїнів врятували здоров'я після поранень. Дніпро концентрував. Роботу волонтерів від перших тижнів агресії в 2014 році. Я дякую тобі, Дніпро. Я дякую кожному, кожній тут у місті, хто допомагає Україні стояти, стояти міцно, бити окупанта. Сьогодні у Запоріжжі був на місці влучання російських ракет по житлових будинках, звичайні будинки, спалені частково. На жаль, зруйновані десятки людей були поранені цим божевільним російським ударом. Терористи точно знали, куди направляють свої ракети. А оскокував у гасні по будинках. 37 людей постраждали. Двоє загинули. Мої співчуття тим, хто втратив рідних і близьких. Більше 400 людей звернулись по допомогу, звичайно, і за цей удар Росія відповідатиме саме для цього. Ми по максимуму співпрацюємо з міжнародною юстицією. Мобілізуємо світ для створення спецтрибуналу щодо агресії Росії. Всі це буде вироки терористам будуть. Звичайно, допомагаємо. Тим, хто втратив житло від цього, і подібного ударів, місцева влада, партнери мають ресурс для того, щоб надати людям першочергову допомогу. І я дякую усім, хто швидко і без бюрократії зайвої реалізує відповідні програми. Боліче було дивитись на те, що Росія зробила із нашим Марганцем, із нашим Нікополем. Але наші воїни, кожен, кожна, хто зараз на на передових позиціях, кого ми сьогодні відвідали на Запоріжжі, точно знають, що їм потрібно, щоб відтискати ворога з нашої землі, і це буде. Відвідав а сьогодні наших бійців у шпиталі, де вони відновлюються після поранень. Дякую кожному лікарю, кожній медичній сестричці, усім волонтерам, які допомагають рятувати бійців. Зустрівся з керівником МАГАТИ Рафаелем Гросі. Тематка зрозуміла безпека нашої енергетики, наших атомних станцій, придусім Запорізької АЕС, яку Росія досі використовує для радіаційного шантажу світу. Жоден інший терорист не до, не доходив до такого у своєму цинізмі, до таких глибин, в яких Росія постійно шукає і знаходить нове дно. Тримати в заручниках атомну станцію протягом понад року це найгірше, що могло статися в історії європейської та загалом світової атомної енергетики. Чим довше російська окупація ЗС триватиме. Тим більшою буде загроза безпеці України, усієї Європи та світу. Дякую нашим партнерам, дякую ГРОСІ за розуміння цього за підтримку України в відповідних питаннях. І ще одне: вже готуємося до важливої міжнародної події, яка відбудеться цього тижня за ініціативою президента Байдена Сполучених Штатів саміт, саміт за демократію. Україна братиме участь. Наша позиція на підтримку свободи. Прозвучить, як завжди, прозвучить міцно. Дякую кожному і кожній, хто допомагає нашій державі захищати свободу. Слава усім, хто воює за Україну. Дякую усім нашим людям, в Запоріжжі, Марганці, в Нікополі, в Дніпрі, в усіх містах, які Росія так хоче знищити, і які стоять так міцно разом ми переможемо. Слава Україні!